І всім привіт, з вами Макс, ми на моєму каналі. Я сьогодні знімаю продовження «Не сломай собі голову». І ми минулого разу я обіцяв, що я відкрию <clears throat> нову карту пустиню. І ми її відкрили. Попробуємо на ній зіграти. Так. І нажимаємо старт і поїхали. Це, здається, сирна планета, а не пустиня. Ну, поїхали, подивимося, що тут є, як є. Сьогодні я хочу в цій серії відкрити нову машину. От, типу мотоцикл. І на оцій карті, на тій карті ми будемо. О, перший левел пройдений. 7 тисяч, офигеть. 400 метрів. Без проблем пройдемо, я так думаю. Так. Так, все, дальше. Сьогодні, може, ми ще як назберемо 50 тисяч і купимо машину, і ще, може, купимо ту нову карту, та що вийшла. Сьогодні у нас трошки може буде більше відео. Сьогодні ми будемо продовжити. Я вам сьогодні обіцяв, що буде сьогодні відео з GTA. Напевно, цього не буде. Але я всім дякую, хто підписався на мій канал. У нас же 19 підписчиків. Давайте підписуємося, наберемо 20 підписчиків. І ти вас секрет про Code Game виходить, коли набере 20 підписчиків. <coughs> Новий рекорд. Проходимо далі. І 400 метрів проїхали ми вже. Бонус 8, 12 тисяч. І ми на оцей горбок. Ай-яй-яй-яй, не з'їдемо. Я так чувствую. Давай, машинка, давай. А, все, ми вже можемо купити карту, але я не дуже хочу її купляти. Перше я хочу купити машину. О, заїхала. А тут ні. Ще й бензину нема. Давай, газуй. Есть. Погнали дальше. Опа. Оп, оп, оп. Опа. Давай, давай, газуй, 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 машинка. Давай. А, забуксувала. А.
Так. Це відео, напевно, буде дуже коротке. Так, добре. 100. Ой, 50. 100. Зараз буде 60 тисяч. Що? Я зараз прийду. Паузу. Короче, я помер. Ми продовжуємо. Так, погнали. О, нам ще трошки буде новий мотоцикл.
Я не можу взяти, мене дуже далеко достану.
Ти достанеш, достанеш, все, йдемо. Не мішай відео знімати. <clears throat> Просто мій брат хоче печеньку, а він каже, що не достанем. Уй, та не кашляй. <clears throat> Ще раз хочу сказати всім дякую, хто підписався на мій канал, хто ставить лайки, хто пише мені коментарі, які мені ігри знімати. Ще я хочу подякувати каналі Мері якась, ну, Мері, я точно поділюсь, на наступному відео скажу, як це називається той канал. Вона на своєму каналі пропонує, щоб вона, всі її підписчики підписались на мій канал. Я дуже радий, що вона мій канал, я її дивлюсь канал, вона мій дивиться канал, їй подобається, мені її відео поставляться. І нам того. І вона в одному відео сказала підписатись на мій канал. Мені дуже приємно, і я хочу, щоб ви підписались на її канал. Ссылка під це відео буде на її канал. І так ми, напевно, зараз дозбираємо до мотоцикла і будемо вже ганяти. Так, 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 так. Так. Пізніше. Все, зараз відкриваємо нашу нову тачку. Ну, типу мотоцикл. Чи то що то таке, напишіть мені в коментарях. Я зараз ще точно покажу. Як ти то зробив?
Вгадав.
Угу.
Да-да.
Добре, а, Антон, не грати. Чекай,
Я хочу колбой построїти.
А, просто мій брат хоче зараз Майнкрафт грати, і я той Майнкрафт, який я зараз не можу знімати. Блін. Антон, краще зайди в YouTube, бо він щось глючить. Включи інтернет, зайди в YouTube.
Добре.
Там такий самий пароль.
Я вгадав його.
Все. Нічого, я потім поміняю.
Максим, знаєш, як я вгадав, дивись. Так.
Так. Назад. Пустиня. І 75 тисяч. Разблокировать. І нас 7 тисяч залишається, і ми поганяємо на новій карті, на новому мотоциклі. А, тут пише красний мотоцикл.
Максим.
Та добре, все. Так, все, погнали. Він бистріший. Швидко ганяє.
Давай, давай.
Зараз назбираємо на ту 50 тисяч і подивимося, що це за карта. Бо я, якщо чесно, перший раз ту карту бачу. А, і ще я хочу подякувати каналу ще якомусь, там теж буде ссылка в описаннях. Це моя, можна сказати, подружка. Вона мені теж написала цю гру зняти. І я це знімаю. Бо я маю час зняти. Ну, я. Воу.
Я буду дивитися, як я
Це на мій канал. Так.
Ти дуже учить.
Бо він тебе не любить.
Але я його фото.
Так, погнали. Здається, б'ємо рекорди на мотоциклі.
Ну давай.
Ага, вот тут воно. Помер. Блін. О, новий рекорд. Мій брат там дивиться якісь чайки пірати.
Я не дивлюся. Я шукаю твої.
То зроби тихіше. Та можеш не робити.
Що?
Та давай. Острів наш пливе, блін. Вже цей Джейк знає з малишку. О, і що, я побив рекорд.
Максим, тут нема твого відео. Тут нема твого відео.
Та во зайди там та.
О.
Що це знімати? Давай.
О, третій Уху-ху. Все, зараз відкриваємо ту. 72 тисячі. Нам треба 100, здається, 100 чи 500 тисяч, щоб купити нову машину. Чи то що там було. Давай, давай, давай. Во, б'ємо рекорд. 800, йоли пали. О, тут вже копійки пішли. Опа. Давай. А, тут вже мене. А, може, можна тут помирати.
Це ти Ти знімав?
Давайте відкриємо нову. Так. Ні, ні, ні. Це не я знову. Так, давайте розступимо. І пам-пам-пам, нова карта.
Ми вже до того відео.
І щоб вам було цікавіше, ми продовжимо в наступній серії. Поставте лайк, і ми нам
Він в планшеті, а той в телефоні.